Чи поширюється позовна давність на вимогу про визнання шлюбу недійсним?
Це питання викликає багато дискусій у правовій сфері. В Україні існують три види недійсності шлюбу, визначені Кодексом сімейного права, які мають різні підходи до позовної давності.
Кодекс сімейного права України визначає три види недійсності шлюбу: недійсність на підставі закону, стаття 39, визнання недійсним судом, стаття 40, та можливість визнання недійсним судом, стаття 41.
Недійсність шлюбу за статтею 39 не потребує позову, тому позовна давність не застосовується. Однак статті 40 та 41 вимагають судового рішення, але стаття 20 виключає їх з позовної давності. Касаційний суд підтвердив, що позовна давність не застосовується до недійсності шлюбу за статтею 39, оскільки це встановлено законом.
Хоча теоретично позовна давність може стосуватися статей 40 та 41, стаття 20 Кодексу сімейного права виключає ці вимоги з її сфери. Отже, в Україні позовна давність не поширюється на вимоги про визнання шлюбу недійсним незалежно від підстави. Це підтверджено судовою практикою, зокрема постановою Касаційного цивільного суду Верховного суду від 14 грудня 2021 року. Таким чином, всі вимоги, пов'язані з недійсністю шлюбу, виключені з позовної давності.